Віталій Баталій Шахів грає проти Треші. Китай, рейтинг тисяча вісімсот сорок дев'ять. Контргамбіт Альбіна. Чіпляюсь. За пішак. Так. Хочу сюди, да, піти. А я не пам'ятаю, як тут грають. Ні, це фігня якась, що це так пішов? Це точно фігня. Це точно фігня. Тоді змінюємо курс. Скидуємо пішака. Так, добре, молодець. Цікаво, ти придумав, звісно. Більше так не роби. Вельмі. Так, ти б'єш, я шах. Можу так зіграти. Ні, ти тут закриєшся. Значить, не можу. Але дуже сильний кінь. Зараз, якщо він наш п'ять сам не зіграє, чотири. Я сам поставлю аш два, аш чотири. Да, був би шах, був би вже мат йому. Але ен бі ей тут поле де п'ять двічі контролює. Хочеш забрати? Ну давай. Буде сильний слон тоді. Як не одне, то інше. Так тобі і не так не подобається, да? Так, не так, туди-сюди. Треба розвиватися, тому що як це ж без цього? Десь тут поля можуть прослабитись у мене. Серйозно? Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, я пішов сюди, тоді що?
На жаль, нормального шаху нема у мене. Добре, що тут щось хоч ферзь тримається. Бий давай ферзем. <clears throat> Не хочу. <clears throat> Нічого. Ну, шах тоді тобі. Я введу свої фігури в гру чи ні сьогодні? Чи буду одним ферзем грати? Хочу слона поставити. Так, ну це, мабуть, прикольно він придумав. Він прикольно придумав. Що? Я також прикольно придумав. Б'єш, тобі хопа. Мат. Напав. Зівнув. Захистив.
Тут потім може забрати. Шах тобі. Шах. Красива тактуля. Щоб коня забрати, і було б, як то кажуть. Добре. А, ну там, правда, да. Ну, добре. Якщо так. Гарно. Вельми гарно. Матець прилетів. вісімдесят чотири на сімдесят. Ну, цікава партія. Гамбіт суперник розіграв. Тут якось він розвинув, роз, розвив слона, він розміняв погано. Тому що він міняє насправді не коня еф три, а коня де два. Кінь де два, він дублює коня еф три. Він нічого тут не робить. Кінь еф три добре. Пішли з доски саме цей кінь. Кінь еф три залишився. Це на користь білих. Ж три. Ну да, тут Ж три грають. Фіанкетують слона, ну мені щось і так захотілося. Тим паче, що суперник зовсім пішов кудись. Такі ускладнення тільки на свою голову. В центрі захищається, чи його пішак захищає. Чорний пішак де чотири його захищає сам. Так, тут, мабуть, я десь випустив, да? Чи ні? Мат два ходи був. Ага. Ми це з ним пропустили. А тут він пропустив, а я ні. Я це все знайшов. Ха-ха. Віталій Баталій Шахів грає проти Міті Бурон. два нуль. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Ферзевий гамбіт. Карлсбад пограємо. Давай заберу. Так, а що я хочу? Не знаю.
Е чотири провести, але так мені не дають поки. Туру, можливо, тут не так, але тут дають. Правда, тут підвисає у нас, да? М, тут, здається, ферзь еф два стоїть нормально. На таких позиціях ти не даєш мені туди піти, да і добре. Пофіг. Е чотири все рівно проведу. Хочеш ти, не хочеш. Не хочеш, да? Добре, Е чотири взяли, взяли. І що? Не знаю. Е п'ять далі. По плану. Отримали рухливий центр. Це прекрасно. Не знаю. Кому тут що не подобається, мені подобається. Десь вона або він зіграв неправильно. Допустили. Допустили цей рухомий центр. Тепер як його блокувати, трошки складно. Так. А може і не складно. Якість хочуть у мене забрати. А якщо я кудись відійду, то ради два якийсь хід. Ну, поки став так. Аж три не можна грати, на жаль. Ага, ідея в тім, що... Я що? Хотів правою кнопкою, потім лівою. А хід зробився. Ну, ідея в тім, що брати він не може, тому що тут все рівно ферзь міняється. Ой, йой-йой. Є проблемки, да? Я щось думав, що я тут нападаю, а тут ще кінь стоїть. Ну, б'ю, що. Що мені залишається? З тобою я відкриваю тебе.
О, туди його. Ти чомусь не забрав. Так, це мені здається. Тепер я можу так. Треба відганяти активні фігури суперника. І з ефектами вони втрачаються взагалі. Щось померещилось. Ну, цікаво мені декілька моментів. Тут дев'яносто сім на вісімдесят шість. Ну, не раз я вже проводив цей план, і якби добре. Так, ну тут вона щось. Ну, да. Слона чотири був хід. Он тут все рівно якось невдало стоїть, особливо коли пішаки підуть, він потрапляє під удари. Зв'язка була, десь можливо розміняти, тому що кінь підготовлює хід Е чотири. І десь фігури не так себе динамічно почувають. А тут цей хід не зупиняє. І вже щось важко придумати. От слон Е шість комп'ютер радить якось блокувати ці пішаки. Ну, позиція якби безнадійна вже. Звісно, грати тут ще в бліц можна. Вона пограла. Ну тут ну, навіть кінь Е шість, комп'ютер каже хороший хід, але слона вже нікуди не дінеш. Добре, а що так не можна було забрати? Ну, то чотири, ну я зробив би цей хід. Ну і що? Кінь Е шість. Тура F сім. Да, матеріал я з'їв, позиція виграна, але якби так зразу не видно. А тут все-таки без слона. Тут якось видніше трохи.